Доброго вечора. Отже, хто буде наступним українським омбудсменом? Відповідати на це питання українським депутатам доведеться одразу, щойно вони повернуться з парламентських канікул. Чому? Тому що, як відомо, 7 лютого не тільки починається чергова 10-та сесія Верховної Ради України, а ще й збігає термін повноважень Ніни Карпачової, яка перебуває на посаді уповноваженого з прав людини. Ніна Іванівна обиралася на цю посаду тричі, і я думаю, що категорично не проти обратися ще й вчетверте. Але, судячи з усього, цього разу не складеться. Хоча уявити когось іншого в цьому кріслі вже просто важко. Один знайомий депутат на моє питання, як він ставиться до можливого подовження терміну перебування Карпачової на цій посаді, відповів дуже цікаво. Він сказав: а ти чув, що в Єгипті розкопали чергову гробницю єгипетського фараона? І археологи заклякли, коли з'ясувалося, що цар живий. Він підвівся, суворо подивився на археологів і запитав, а чи правда, що Карпачова ще й досі є українським омбудсменом? Так, жарт жартами, але Ніна Іванівна, наскільки відомо, вона все ще сподівається, що вона і надалі очолюватиме офіс українського омбудсмена, який вона очолює, власне, з моменту його утворення. Більше того, в неї фактично буде фора. Про що йдеться? В перший день останнього місяця зими Ніна Карпачова зустрілася з спікером Верховної Ради Володимиром Литвиним і висловила таку цікаву пропозицію. Вона попросила, аби її щорічна доповідь уповноваженого з прав людини, відбулася, власне, в день відкриття сесії. Мовляв, ну це такий божий знак, те, що збігається термін вичерпання її повноважень та відкриття сесії. І, мовляв, вона матиме змогу звернутися до депутатів одразу після урочистого відкриття сесії. Ну, для тих, хто не знає, повідомлю, що в перший день сесії у Верховній Раді завжди аншлаг. Тобто туди приходять навіть ті, хто ніколи більше туди не з'являється. Отже, в неї буде повно вдячних слухачів. І вона фактично виголосить свою передвиборчу програму. Згідно з законом, кандидатів на посаду уповноваженого з прав людини висувають протягом 20 днів одразу по завершенні повноважень, по завершенні чергової каденції омбудсмена. Це право належить згідно законодавства спікеру Верховної Ради та групі народних депутатів. Якщо не помиляюся, їх має бути не менше 113. Тобто Карпачова вже фактично розпочне свою кампанію, а решту тільки будуть висувати. Ну, власне, на сьогодні вже коло ймовірних кандидатів, в принципі, окреслене. Окрім Карпачова, до цього кола входять два народних депутати від партії регіонів – це Геннадій Васильєв та Сергій Головатий, керівник Міжнародного правозахисного фонду «Ла Страда Україна» Катерина Левченко, урядовий уповноважений з Європейського суду з прав людини Валерія Лутковська та, якщо не помиляюся, Євген Захаров. Так, Євген Захаров, керівник Харківської правозахисної групи, який, власне, висунув свою кандидатуру щойно, зовсім нещодавно. Його підтримала Гельсінська група з прав людини, українська гельсінська група.
До речі, Євген Захаров кандидував на цю посаду минулого разу, але цілком прогнозовано програв Карпачовій. І більше того, він і зараз говорить про те, що в нього навряд чи є шанси обратися на цю посаду. І фактично його крок – це протест проти можливого призначення, підкреслюю, призначення, а не обрання, тому що формально омбуцмена обирають. Проти призначення на цю посаду Геннадія Васильєва, людину з прокурорським минулим, колишнього генерального прокурора України, колишнього прокурора Донецької області. А Євген Захаров говорив про те, що, в принципі, Ніна Карпачова на цій посаді його також не влаштовує. В принципі, з його точки зору вона могла б працювати на цій посаді набагато ефективніше, але прокурор на цій посаді – це просто неприродне. Я мушу з Захаровим в цьому питанні погодитися. Тому що, в принципі, призначити прокурора, навіть найпритомнішого з прокурорів на цю посаду, це приблизно те саме, що, ну, скажімо, призначити скотобійця, різника керівником товариства з захисту тварин або, скажімо, графа Дракулу почесним президентом Асоціації добровільних донорів. Чим не підходить Карпачова сьогодні партії регіонів? Партія, яка, до речі, до неї дуже близька. Для тих, хто забув або хто не знає, повідомлю, що Ніна Карпачова до Верховної Ради цього скликання обралася саме за списками партії регіонів, між іншим, другий номер. Так. А більше того, вона завжди була більш-менш лояльною до влади. Але останнім часом вона активізувалася, це завжди відбувається в переддень чергових перевиборів омбудсмена, і зробила кілька стриманих, а все-таки критичних заяв на підтримку Луценка, Тимошенко. І це цілком зрозуміло, бо інакше їй важко буде пояснити і українській спільноті, і світовій спільноті, чому вона кандидує на цю посаду. Але Захаров, я знову ж таки з ним погоджуюся, говорить про те, що навіть така стримана критика сьогодні владі не потрібна, і вона потребує більш лояльної персони, ну, такої, як Геннадій Васильєв. Ну, коли я читав коментарі з цього приводу, з приводу можливого обрання Васильєва уповноваженим з прав людини, а це справді дуже кумедно, це таке ноу-хау, я не знаю, де ще у світі омбудсмена можуть обрати прокурора. Так от, переважна більшість, вона, в принципі, гнівається з самого факту призначення такої людини, тобто людини з прокурорським минулим, на посаду омбудсмена. Хоча, в принципі, Васильєв сам по собі дуже цікава людина. І розказуючи деякі епізоди з його біографії, я звертаюся перш за все до тих людей, які не пам'ятають м'ясо в ковбасі чи живого Чорновола. Отже, хто такий Геннадій Васильєв? Ну, Геннадій Васильєв, окрім того, що він народився в Донецьку, був депутатом трьох скликань, чотирьох точніше. А крім того, що він двічі очолював прокуратуру Донецької області, в нього вже дуже цікаве і таке складне минуле. Окрім всього іншого, він дуже заможня людина. Його статки, за оцінками журналу «Кореспондент», складають 1 мільярд 660 мільйонів доларів. Ну, правда це чи ні, але він в будь-якому разі не бідна людина. Йому належить ціла купа фірм, і, зокрема, його вважають причетним до такої телекомпанії «Київська Русь». Геннадій Васильєв свого часу Порушував кримінальну справу проти Юлії Тимошенко. Він був генеральним прокурором з 2003 по 2004 рік. Більше того, він добився того, що було подання про зняття з неї депутатської недоторканності. Це питання не пройшло, але Васильєв страшенно гнівався, говорив про те, що вона скоїла злочин, цей злочин доведений, той факт, що він не досягнув своєї мети, це не означає, що злочину не було. І Тимошенко неодмінно буде відповідати за те, що скоїла. Ну, як бачимо, виявився провидцем. А тепер у мене питання, наскільки неупередженим буде така людина на посаді уповноваженого з прав людини, ну, скажімо, до ув'язненої Тимошенко. Ще одна обставина. Геннадій Васильєв свого часу, будучи прокурором, після другого туру заявив про те, що позаяк ситуація після другого туру набуває ознак кримінального протистояння, він сказав, що прокуратура вживатиме найрадикальніших заходів. Уявіть собі, що це означало тоді, коли будь-яка іскра могла призвести до величезного полум'я. Геннадій Васильєв, свого часу донецька преса писала про те, що про його зв'язки з фактичним некоронованим королем кримінального Донецька Ахатям Брагіним, який більше відомий як Алік Грек, який загинув 2005 року. Цей факт не доведений, але сам факт, те, що його підозрювали у подібному, вже надає певні сумніви, чи має право така людина кандидувати, бодай, на посаду людину, яка буде уповноваженим захисту прав людини. Геннадій Васильєв, донецька преса, зокрема, видання «Острів», звинувачили в фактичному рейдерському захопленні цілої низки підприємств. Більше того, його звинувачили в тому, що фактично він був шахраєм. Колишній співробітник міліції заявив про те, що свого часу Геннадій Васильєв фактично вимагав від бізнесменів 600 тисяч доларів, на які побудував храм, а поруч з храмом базар. А потім фактично кинув цих бізнесменів, переоформивши документи на інших осіб. Люди, які написали по тому, вони були затримані, проти них чинилися різні дії, а Васильєв залишився не при чому. Після того, як він пішов з посади генерального прокурора, ним дуже цікавилася Генеральна прокуратура, яку очолював тоді нинішній регіонал Святослав Пискун. Зокрема, Генеральна прокуратура цікавилася участю Васильєва у незаконному відчуженні земель, які належали виправній колонії, на користь приватних осіб. Але справа заглухла, як ви самі зрозумієте. Геннадій Васильєв постійно говорить про те, що він дотримується закону та Конституції. Менше з тим, він з квітня 2007 року по лютий 2008 року обіймав одночасно дві посади – заступника глави адміністрації президента та народного депутата, що категорично суперечить Конституції. Але це його не обходило. Більше того, Геннадій Васильєв, як це пише про це преса, неодноразово він входить до переліку найбільших прогульників, до таких, наприклад, Рінат Ахметов чи Юрій Іванющенко. Тобто він відвідує Верховну Раду за великими святами, що теж не робить йому честі. Геннадій Васильєв – людина, за якою тягнеться цілий шлейф різних пліток, чуток. І навіть якщо половина з них не є правдою, це надає підстави вважати, що ця людина, ну, м'яко кажучи, виглядатиме дуже сумнівно на цій посаді.
А готуючись до цього ефіру, я згадав одну історію. Свого часу колишнього російського омбудсмена Сергія Ковальова під час прямого ефіру один з слухачів звернувся до нього, невірно вказавши його посаду. Він звернувся до нього як до уповноваженого з прав людини при президентові Російської Федерації. На що Ковальов зауважив, що я не при президентові, я при Конституції. Так от Геннадій Васильєв, а судячи з усього, саме він, як не сумно, можливо, стане наступним омбудсменом України, буде саме уповноваженим з прав людини при президенті, а не при Конституції. І це дуже сумно. Зустрінемось завтра і на добраніч.